Доброго вечора. Підписники цікавляться, як я роблю свою пружинну борону. Кинув я у Фейсбуці фотографію, що розпочав. Почалися питання. Тому розпочинаю цикл відео. Думаю, буде приблизно 3-4 частини, тому що роботи багато, це на півзими. Сьогодні буде перша частина. Буду вам розповідати, як я роблю свою борону, яка вона буде і як я це все втілюю, скажімо так, у життя. І що на виході буде, також побачимо. Так що поїхали, починаємо працювати.
Якщо ви власник дизельного авто, то знаєте, наскільки важливо заправляти сучасні дизелем, щоб при несподіваному зниженні температури не замерзнути. Тому обирайте не тільки перевірений пальним, а найголовніше, якщо ви заправите на ОККО не просто дизель, а ось чи більше зробити авто, а ви поможете озброїти наших десантників ось боронами. Повністю тисячі ворога. Детально про ставка ОККО це була реклама. А далі більше інформації одразу після неї розпочнемо.
Як бачите, в мене буде три секції по 1,5 метра кожна. Хочу зробити я складну, щоб вона гарно копіювала ґрунт. Виходить у мене 6 труб основних. Труби 34, 33, 34. Таке щось діаметром. Далі. Отвори. 10 отворів на кожній трубі через 15 см кожна. Від краю 4,5 см перший отвір. І пішов через 15 см 10 отворів. Дуже багато сверління тут, тому що отвори наскрізь ідуть. <clears throat> Потрібно починати із сверла діаметром 5 мм, ну 5-6, потім 8, а потім аж 10. Тому рахуйте, що отвір не один, а їх 6. То сумарно в мене вийшло чи 1080, чи щось таке. В общем, трошки намаялися з цим ділом. <clears throat> Одне із проблемних питань. Так, робимо отакі несущі, направляючі. Ну, вони із восьмерки, хватить, в принципі, тут і у мене 8, хватить і шестерки, в них робимо отвори десь на 2 мм більші. Тобто, якщо у нас тут 34 на трубі, то там 36. Висверлюємо і на відстані, я не пам'ятаю, грубо десь, мабуть, сантиметрів 20, зараз гляну. 18 по центрам між оцими отворами. 6 отворів на кожній. Верхня загнута, ця отак загнута. Це для чого? Для того, щоб попало у нас воно поміж отворами, щоб не мішало прикручувати пружини. Так, пружини. Виходить у нас при такій схемі, у нас виходить 60 пружин на отаку 1,5-метрову борону. <clears throat> І виходить У нас поміж пружинами, між центрами пружина 8 мм. Поміж центрами виходить 2,5 см, якраз як книжка пише. Це навскрізь виходить. От, враховуючи товщину ще пружини, це 17 мм між пружинами. Думаю, должно витягувати дуже гарно. Так, пружини я замовив ось такі. Наші полтавські хлопці роблять. Якість мені подобається. Ціна теж у них адекватна. Не пам'ятаю, але щось нормально. Нормально, близько 50 гривень за пружину було. Це більш-менш адекватно. Так, пружина у нас від краю ось. Від краю сюди 53,5. Отут одівається вона на трубу. Тут у нас 35. Ну, якраз на 34-ту трубу гарно налазить. Так, отакий виток, отака форма. Ну, я думаю, їх буде цілком достатньо, будуть вони гарно працювати. Пружини одинарні. Одіватимуться вже вони після того, як звариться ця вся конструкція. По цій конструкції далі розповідаю. Для того, щоб вона була жива, ось я одну вже пообварював, розкажу як. Дивіться, як вона по діагоналям отак гуляє, бачите? Тобто вона буде копіювати ґрунт, коли йтиме під своєю вагою, вона буде отак вигибатися, трішки краще копіювати ґрунт буде. Для цього ми пружини чи труби жорстко не фіксуємо, ми фіксуємо їх на отаких кільцях. Отакі кільця вирізаємо, їх з однієї, з іншої сторони обійшли. Я ще ставлю, зараз покажу. Та, в общем, отак, як варю. От варив я, бачите, ось вставляю я отаку пластинку з міліметрового металу. Отак вирізав, туди вставив, і вона вже тут буде трішки гуляти, бачите? Вона тут шевелиться, вона не плотна. Поприхвачував я на три точки кожну. І вона тут гуляє, дає гуляти всій бороні. Оце поки що отакі нюанси. Значить, розмічаємо, виставляємо. Все потім обварюємо, потім будемо чіпляти пружини, виставляти вже їх кут атаки. Будемо приварювати тоді вже по факту оці дуже, дуже багато перемірювань проходить, тому що робиться перший раз. От, оце стане в нас все по центру. Тут буде тяга направляюча, яка регулює кут атаки. Ну, це я все покажу у наступних частинах, бо і так відео, я думаю, буде дуже довге. Прям.
Роботи ще багато, але зима довга, будемо потихеньку працювати. Буду все це діло вам показувати. Поки що оце отакі моменти. Розміряємо, щоб у нас на прогляд отак було між отворами 2,5 см. Не обов'язково вони, до речі, йдуть оця на 2,5 ні. Бачите, вони йдуть в різнобій. Ну, тут я ще середній не обварив. Ось, оця вже обварена, то можете побачити, як вони йдуть. Оце приблизно отака схема. Тоді виходить оця ось найближче до оцієї стойки. Наступна йде перша. Потім у нас іде оця, за нею іде оця, за цією іде оцей отвір, за цим отвором іде самий задній отвір. <laughs> Оце сказав. Ну і друга труба, ось це сама крайня виходить. Оце отака схема, і в них тоді на прогляд йде 2,5 між центрами пружин. Ну, плюс-мінус, звісно, пружини вправо-вліво будуть валяти, але працюємо так, щоб десь в ту сторону воно все било. Так, ну, надіюсь, все зрозуміло розповів. Працюю далі. Далі буду знімати, буду вам показувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Мирного вам неба.